Урок тринадцятий. Розв'язування графічних задач на рівномірний рух тіл. Сьогодні на уроці дізнаємося, як правильно розв'язувати задачі про рівномірний рух. Повторимо вивчене про графіки шляху і швидкості для рівномірного руху. Навчимося грамотно оформляти задачі в зошиті. Ми багато чого дізналися і вивчили про рівномірний рух тіл. Настав час навчитися розв'язувати задачі про такі рухи. Особливо цікаво розв'язувати графічні задачі. Отож, розпочнемо. Задача перша. Даринка і Петрик подорожували на своїх байках. Виїхали вони разом і рухалися три години поспіль. Графіки залежності шляху від часу ви бачите на малюнку. Рожевий графік – це Даринка, блакитний – Петрик. Хто з них рухався швидше? Чому ви так відповіли? Запишемо в зошит умову задачі. Задача один. Нам дано час руху три години і також є графік руху. А потрібно знайти швидкість дівчинки і швидкість хлопчика ві один і ві два. Ми знаємо формулу, по якій можна знайти швидкість тіла. В дорівнює шлях поділити на час. Графік шляху Даринки, рожевий, крутіше піднімається вгору під більшим кутом, ніж блакитний графік, графік Петрика. Отже, можна зробити висновок, що швидкість Даринки була більша. Давайте її порахуємо за цією формулою. Із графіка візьмемо будь-які числові значення, які нам подобаються. Наприклад, я взяв замість ел один шляху Даринки двісті кілометрів. Проїхала вона двісті кілометрів за дві години. Час Т дорівнює дві години. Тому швидкість Даринки ві один дорівнює сто кілометрів за годину. Для Петрика зробимо також. Візьмемо шлях, наприклад, сто кілометрів. сто кілометрів Петрик проїхав теж за дві години. Це блакитний графік. Час дві години, проїхав Петрик за дві години сто кілометрів. Його швидкість п'ятдесят кілометрів за годину. Отже, ми бачимо, що швидкість Даринки справді була більшою.
Задача друга. За графіком залежності шляху від часу для рівномірного руху визначте швидкість руху тіла. Відповідь подайте в метрах за секунду і кілометрах за годину. Запишемо умову задачі в зошит. Задача два. Дано, нам дано тільки графік шляху. Більше ми нічого не знаємо. Потрібно знайти швидкість, з якою рухалося тіло. Дивлячись на цей графік, ми можемо скористатися формулою. Швидкість дорівнює шлях поділити на час. Із графіка замість шляху і замість часу можемо взяти будь-які числові значення, які ми тут бачимо. Ми візьмемо замість шляху сімдесят два метри, а час, за який тіло подолало такий шлях, вісімдесят секунд. Поділимо і отримаємо швидкість нуль цілих дев'ять десятих метрів за секунду. Якщо ми візьмемо інші числові значення, наприклад, шлях сто сорок чотири метри, то час буде сто шістдесят секунд. Якщо ми поділимо, ви переконаєтесь, що відповідь теж буде нуль цілих дев'ять десятих метрів за секунду, тому що це був рівномірний рух, швидкість не змінювалась. Переведемо швидкість, яку ми знайшли, у кілометри за годину. Потрібно це число нуль цілих дев'ять десятих метрів за секунду помножити на тридцять шість і поділити на десять. Відповідь три цілих двадцять чотири сотих кілометри за годину. Задача три. Охарактеризуйте графік залежності шляху від часу. Чому дорівнює швидкість і шлях на ділянках О А, А Б, Б С? Побудуйте графік залежності швидкості від часу. Для такого запишемо третю задачу в зошит. Задача три. Дано графік шляху. Потрібно знайти швидкість тіла на кожній ділянці шляху і пройдений шлях. Також побудувати графік залежності швидкості В від часу Т. Розглянемо наш графік. На ділянці О А тіло рухалося рівномірно протягом однієї години. На ділянці А Б також був рівномірний рух іще протягом двох годин. Подивіться уважно. Від точки А до точки Б тіло рухалося ще дві години.
І на ділянці Б С тіло не рухалося і перебувало у спокої, тому що одна година пройшла, а шлях як був тридцять кілометрів, так тридцять кілометрів і залишився, не змінювався. Швидкість можна знайти за формулою L поділити на T. Для ділянки О А шлях, який тіло подолало за цю одну годину, двадцять кілометрів. Від нуля до двадцяти кілометрів. Ось ділянка О А. Швидкість на ділянці О А дорівнює двадцять кілометрів, шлях поділити на час. Час руху був одна година. Швидкість двадцять кілометрів за годину. Ділянка А Б. Шлях, який подолало тіло, десять кілометрів. Дивіться, в точці А шлях був двадцять кілометрів, в точці Б тридцять. Тому від А до Б тіло проїхало чи подолало шлях всього десять кілометрів. Відбулося це за дві години руху. Від точки А до точки Б тіло рухалося дві години. Ось вони. Тому швидкість на ділянці А Б десять кілометрів поділити на дві години п'ять кілометрів за годину. І ділянка Б С. Шлях дорівнює нуль кілометрів. Протягом цієї однієї години тіло не рухалося. І швидкість дорівнює нуль кілометрів за годину. Побудуємо графік залежності швидкості від часу. Намалюємо дві осі координат. Верхня вісь координат вертикальна у нас буде відкладатися швидкість в кілометрах за годину. Горизонтальна вісь, вісь абсцис, час у годинах. Поділимо наші дві осі по три клітинки і розставимо числа. Час у нас буде змінюватись погодинно, так як у нас в малюнку, який нам дано. А швидкість дивимося, масштаб для швидкості вибираємо по нашим даним. У нас, дивіться, п'ять кілометрів за годину швидкість є, двадцять кілометрів, нуль кілометрів за годину. Тому масштаб виберемо такий. Три клітинки – це буде п'ять кілометрів за годину. І ще три клітинки – десять, і ще три клітинки – п'ятнадцять, і ще три – двадцять кілометрів за годину. Побудуємо графік швидкості першої ділянки, ділянки О А. Одну годину тіло рухалося із швидкістю двадцять кілометрів за годину, яку ми з вами знайшли. Ділянка А Б. І ще дві години тіло рухалося зі швидкістю п'ять кілометрів за годину.
І ділянка Б С одну годину тіло не рухалося, швидкість тіла була нуль. Тому ця ділянка Б С прямо на осі часу знаходиться. Ось такий графік залежності швидкості тіла від часу. Задача чотири. Визначте швидкість руху автомобіля на кожній ділянці графіка. Обчисліть шлях за увесь час руху. У нас вдано є три ділянки графіка. Потрібно знайти швидкість руху на кожній ділянці окремо, а шлях обчислити увесь, за увесь час, скільки тіло здійснило який шлях. Запишемо четверту задачу у зошити. Дано графік швидкості. Потрібно знайти загальний шлях, який пройшло тіло, швидкість тіла на першій ділянці, позначимо ві один, швидкість тіла на другій ділянці шляху ві два і швидкість тіла на третій ділянці ві три. Шлях можна знайти за формулою L дорівнює швидкість V помножити на час T. Загальний шлях буде дорівнювати шляху, який пройшло тіло на першій ділянці, шляху додати шлях другої ділянки, додати шлях третьої ділянки. Розглянемо ділянку один. Швидкість на ділянці один у тіла десять метрів за секунду. Ціна поділки нашої цієї шкали два метри за секунду. два, чотири, шість, вісім, десять. Тому швидкість тіла на першій ділянці десять метрів за секунду. Рухалося тіло три секунди. Подивимося вісь часу. одна секунда, дві секунди, три секунди. Рухалось тіло три секунди. Тому шлях, який подолало тіло протягом руху першої ділянки, десять помножити на три дорівнює тридцять метрів. Розглянемо ділянку другу. Швидкість тіла на другій ділянці чотири метри за секунду. Рухалося тіло протягом трьох секунд. Подивіться уважно. Одна секунда, дві секунди, три секунди. Ось оця ділянка – це три секунди. Шлях, який пройшло тіло за другу частину руху, чотири помножити на три дорівнює дванадцять метрів. Розглянемо третю ділянку. Швидкість руху тіла на третій ділянці вісім метрів за секунду.
Рухалося тіло протягом чотирьох секунд. Подивіться уважно. Одна секунда, дві, три, чотири. Від шостої секунди до десятої. Протягом чотирьох секунд рухалося тіло. Шлях, який пройшло тіло протягом цього часу, вісім помножити на чотири дорівнює тридцять два метри. Загальний шлях – це сума усіх трьох шляхів. тридцять метрів додати дванадцять метрів додати тридцять два метри. Дорівнює сімдесят чотири метри. Домашнє завдання. Прочитай параграф десятий, повтори його свого підручника. Розв'яжи вправу десять, четверту задачу. Не забудь підписатися на мій канал Дистанційне навчання.
Ну от і добіг кінця наш урок. Дякую, що були разом зі мною, що навчалися разом. Не забудьте підписатися на мій канал, натисніть всі оці кнопочки. Мені буде дуже приємно. Давайте навчатися разом. До побачення!